Ви замітили, у мене колір не дуже броский у глаза. У мене притусклі тони, темні роботи. Портрет мені якось. Портрет найскладніша техніка, ну, жанр у малюванні, я так вважаю. Портрет повинен передавати характер людини, його життєвий шлях. Якщо майстер вважає, що він досяг найвищого рівня, він деградує. Так що завжди знайдеться новий щабель, на який треба піднятися. Так що ніколи немає кінця. Займаючись вишивкою, треба про щось думати. Скільки часу я сидю за столом в майстерні, роблю вишивки. Про що думати? Про все. А де більше про психологію, про філософію, про смисл життя.
Про дім, чи це така тема табу?
Ні. Якщо приходить на думку, ну, завжди, звичайно, приходить, то робиться отак. Раз і викинув ту думку. Вона не потрібна. Про це не треба думати. Те, що втрачено, вже не повернеш. Так що і не треба переживати за те, що можна втратити в одну секунду. Нічого мене не може обмежити. Мені треба мій простір. Це стіл і нитки. І більше обмежень у мене немає.